Христос воскрес, милі у Христі! А вітає вас у Христовій любові церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 12 травня 2016 року, четвер. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю дев'ятьох мучеників, що в Кизиці, та преподобного Мемнона Чудотворця. Преподобний Мемнон Чудотворець з юності мешкав у єгипетській пустелі. Суворими постами досягав він перемоги духа над плоттю. Ставши ігуменом одного з єгипетських монастирів, мудро і обережно керував братією. Допомагаючи їм молитвою і порадою, преподобний не припиняв своїх подвигів і в боротьбі зі спокусами. Безперервною молитвою і працею він одержав дар передбачення. Завдяки його молитвам у пустелі відкрилося джерело, загинула сарана. Після смерті святого одне лише прикликання його імені проганяло сарану і руйнувало будь-які підступи злих духів. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Івана з 5 глави, з 24 по 30 стишок, де є наступні слова. Істинно, істинно говорю вам, хто слухає моє слово й у того вірує, хто послав мене, живе життям вічним. І на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Істинно, істинно говорю вам, надходить час, ба вже й тепер він, коли померлі вчують Сина Божого голос, а вчувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Синові дав, щоб мав життя у собі. І владу йому дав суд чинити, а він бо Син чоловічий. І не дивуйтеся з того, бо надходить час, коли всі, хто у гробах, голос його вчують, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. Не спроможен я нічого діяти від себе самого. Суджу я так, як чую, і суд мій справедливий, бо шукаю я не своєї волі, лише волі того, хто послав мене. Вічне життя є настільки далеким, як наша країна далека до зразка розвинутих європейських країн. Ось таку думку довелося мені почути останніми днями від одної поважної і можновладної людини. Навідріз з таким твердженням не погоджуюся, як би комусь не здавалося щось далеким, адже у висловленій думці захований пристрій самознищення як людини, так і християнина. Щодо християнина, вічне життя без Бога – це пекло. Для християн вічний Бог, як джерело вічного життя, перебуває завжди з нами, настільки близько, наскільки ми наблизилися до Бога. А щодо людини, то тут відповідь проста. Щоб досягнути розвитку європейських країн, недостатньо купувати якісні автомашини та побутову техніку, але й сплачувати європейські податки, які б нам у майбутньому приносили відповідного рівня пенсії і так далі.
Те, що ми бачимо, залежить від того, як ми дивимось. Омар Хайям.
Благословення Господня на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і навіки вічні.